Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав. Сьогодні ми знову говоримо про історію філософії. Моя сьогоднішня розповідь буде про Сенеку, видатного римського мислителя-стоїка, який жив у першому столітті до нашої ери. Його доля та філософські праці доволі незвичайні, оскільки його багата біографія та його вплив на життя Римської імперії був дуже великим. На відміну від класичних філософів, яких ми розуміємо швидше як кабінетних вчених або вчителів, він був радником для, мабуть, найбільш двох божевільних, кривавих імператорів Римської імперії – Калігули та Нерона. І його філософське вчення рефлектує над його роллю у житті Риму, над тими подіями, які трапляються. Зрозуміло, що його стоїцизм був своєрідною формою втечі від жахливої та непередбачуваної реальності, частиною якої він був. Давайте подивимося, що ж це була така за філософська теорія. Як правило, я не приділяю великої уваги біографії філософів, про яких я говорю, хоча вона є, звичайно, важливою, але у випадку Сенеки має сенс сказати декілька слів про його життя. Отож, він символічно народився у першому році нашої ери та помер у шістдесят п'ятому, таким чином проживши достатньо довге життя по римським міркам. Він народився в Іспанії, його повне ім'я було Луцій Аній Сенека. Та здобув гарну філософську освіту, знаючи риторику, логіку, класичну філософію праці Платона та Арістотеля. В якийсь момент він опиняється у Римі та робить доволі швидку політичну кар'єру, яка й приводить його до того, що він стає радником імператора Калігули. Імператор Калігула був відомий тим, що думав про себе як імператора-філософа, майже рівню Платону та Арістотелю, тому він любив тримати навколо себе розумних людей. Сенека був одним з таких. Калігула проводив доволі багато часу з Сенекою, він презентував йому свої рукописи, тому подібне. Схоже, що Сенека певним чином підігрував Калігулі, перебільшуючи його таланти та обдарованість як філософа. Однак в якийсь момент цього стає недостатньо, та Сенека вигнаний з Риму, він звинувачений у тому, що мав адюльтер з сестрою імператора. У цьому вигнанні він стає філософським наставником для ще одної екстравагантної фігури майбутнього імператора Нерона та навчає його філософії, риториці, логіці, але, схоже, що навчає не дуже добре, тому що коли Нерон займає трон у Римі, все стає ще гірше, ніж було при Калігулі. Нерон був надзвичайно екстравагантним імператором, якому подобалось думати про себе не як про філософа, а як про такого собі бога, деміурга, який може робити все, що завгодно. Зокрема, є відома історія про те, як він зібрався спалити весь Рим для того, щоб отримати натхнення для написання свого музичного твору. Загалом Сенека протримався при його дворі не надто довго, та в якийсь момент він просить відправити його у добровільне вигнання, мовляв би на пенсію, оскільки він стомився. І Його прохання було задовільнено, однак Нерон був незадоволений. І згодом він звинувачує Сенеку у зраді та наказує тому випити отруту. І Сенека робить це, що стає одним з найбільш відомих жестів у історії філософії. Багато хто бачить у цьому щось подібне до смерті Сократа, що Сенека пішов з цього світу гідно, він пішов як справжній стоїк, тобто коли доля дала йому такий знак, що йому час піти, він не став коритися та прийняв цю долю. Він зібрав всіх своїх друзів, провів дуже гарний вечір у філософських розмовах, медитаціях, та після того гідно пішов з цього світу. І начебто його дружина намагалася піти разом з ним, бо надзвичайно сильно його любила. Є і інші свідчення, наприклад, у нещодавному фільмі Сенека з Джоном Малковичем. Він зображений як такий собі дріб'язковий та зовсім непослідовний стариган, який всіма силами чіплявся за це життя, але фактично не мав іншого вибору, аніж як випити отруту. Ми не знаємо, як це було, але разом з тим Сенека увійшов в історію філософії як людина гідна, як людина, що своїм прикладом показала максимальну віру у свої власні філософські принципи. Тепер давайте перейдемо до цих принципів. Тож, найбільш відомими працями Сенеки є моральні листи до Луцилія та е, філософські діалоги. Його перу належать ще декілька інших філософських праць. Також він був відомий як драматург. Багато хто, особливо у минулі віки, думав про е, письма Сенеки як про певну автобіографію, як це було, наприклад, з Марком Аврелієм. Однак слід розуміти, що Сенека – це швидше особа, від імені якої пише Сенека, це він, але це такий собі літературний образ Сенеки. Тобто він придумав літературного героя, який абсолютно не розповідає про те, що відбувається з ним, але певним чином рефлектує над ідеальними рисами людини, суспільства та дає такі собі поради. Ті самі моральні листи до Луцилія – це ряд листів до його колишнього учня, який відправився у військо та якому Сенека продовжує писати про те, яким чином йому жити та яким чином йому будувати своє життя. Основні теми, на які пише Сенека, це теми етичні. Його знов-таки не надто цікавлять фізика, метафізика, його більше цікавлять такі речі, як смерть, дружба, кохання, як моральнісне поводження, яким чином чинити гідно у ситуації, як нам приймати вибір. І зрозуміло, що у руслі стоїчної філософії його цікавлять також такі теми, як доля, невідворотність долі, яким чином приймати долю, яким чином все рівно бути щасливим, приймаючи долі, і тому подібне. Сенека сам не вважав себе стоїчним філософом у такому вузькому сенсі цього слова. Тобто він казав про себе як просто про філософа, але він, зрозуміло, що філософував у стоїчному каноні. Втім, це не зупиняло його від, наприклад, цитування Платона або відгуків про інших філософів. Тобто його вчення, воно стоїчне швидше за своїм змістом та темами, аніж за самоідентифікацією. Дуже цікава позиція, яку займає Сенека у своїх філософських листах. Він підходить до свого листування як для, до такої собі терапевтичної сесії. Тобто, що відбувається? Якийсь з його учнів або подопічних йому надсилає лист, в якому він жаліється на слабкість душі або захворювання душі. І Сенека намагається своїм листом активно посприяти тому, щоб реципієнту стало краще. Він не займає позицію такого собі бога або мудреця на горі, який просто скаже, як правильно робити у, у такій глобальній сфері, тобто який поділиться мудрістю, що буде правильною для всіх. Навпаки, Сенека намагається увійти у положення цієї людини та порадити, як чинити у конкретному випадку. І його листи, вони спрямовані на прогрес, тобто вони не спрямовані на результат, вони спрямовані на те, щоб людина пройшла через якісь трансформації, усвідомила щось і їй стало краще. Однак це не буде закінченням шляху, ця людина не досягне щастя або не стане мудрим філософом. Їй просто стане краще у цій ситуації, і Сенека немов би задає їй вектор оцього руху, за яким вона буде покращувати своє життя. Сенека пише на дуже цікаві теми. І, наприклад, однією з тем, яка, мабуть, таки може вважатися автобіографічною, є баланс між філософією та політичним життям. Про що каже Сенека? Сенека каже, що так, нам здається, що життя філософа було б таким хорошим, і ми могли б присвятити все, весь час нашим духовним пошукам та мудрості. Чому ж ми цього не робимо? Чому ж ми все рівно приймаємо участь у політиці? І чи політика гідна того, щоб в ній приймати участі? Тут він вводить достатньо цікаве розуміння космополітизму. Тобто Сенека вважає, що політика може бути ототожнена з нашим розумінням нашого міста або м, країни. Тоді як філософія – це приналежність до всього світу. Тобто коли ми займаємося філософією, ми робимо універсальні речі. Коли ми займаємося політикою, ми робимо якісь речі конкретні, які співвідносяться з нашим існуванням як людини. Тому, на думку Сенеки, варто тримати баланс. Тобто людина не має усуватися від політичного життя, людина не має усамітнюватися та захоплюватися лише філософськими міркуваннями. Навпаки, вона має немовби поділитися своїми знаннями філософії та того, як правильно жити, з оточуючими її людьми. І таким чином зробити політику цього конкретного міста або країни кращим. І схоже, що, пишучи ці слова, він якраз таки думав про себе, про людину великої мудрості, яка, втім, все рівно допомагає таким дивним людям, як Калігула та Нерон, управляти Римською імперією.
Якщо вам подобається відео на цьому каналі, присвячені філософії, історії та культурі, я закликаю вас підтримати його існування на платформах Patreon та на YouTube, ставши моїми підписниками. Дякую. Однією з важливих тем листів Сенеки та загалом стоїчної філософії є їх розуміння душі. І тут Сенека доволі сильно відрізняється від того ж Платона та Арістотеля та примикає до того, що називається філософським монізмом. Що ж це таке? Філософський монізм, він наголошує на тому, що душа, вона єдина. І більше того, душа, вона тілесна. Чому душа тілесна? Оскільки тільки тіла здатні чинити щось у цьому світі. Тобто ми пам'ятаємо, що Платон думав про душі як такі собі безсмертні, ідеальні субстанції, які точно відмінні від нашої матеріальної форми. Це має широкі наслідки у теорії стоїків і у Сенеки. Тобто, наприклад, наслідки в тому, що немає ніякої різниці між теоретичним та практичним знанням, немає ніякої різниці між нашими вчинками та нашими думками. Тобто, що ми чинимо, це і є наслідками нашого мислення. І нам не варто якимось чином розголоджувати нашу підвищену душу та наше низьке та гріховне тіло. Наше тіло і є нашою душею, воно, вони якби з'єднані у такій єдності, яка не може бути ніяким чином роз'єднана. Тому нам не варто перейматися, наприклад, про майбутнє після смерті, нам не варто думати про наслідки наших дій у якомусь посмерті, нам треба зосередитися на наших думках і діях тут і зараз. І загалом цей філософський монізм, він надзвичайно пасує стоїцизму, тому що наші дії стають тим, що дійсно важливе. І таким чином фокус на етиці, він зрозумілий, оскільки етика – це і є наші практичні вчинки у цьому світі. Відповідно, стоїки хочуть нам навчити, яким чином піклуватися про душу через нашу практичну діяльність. І таким чином, наприклад, наше ставлення до близьких, наша, наша, наша гідність перед обличчям долі та тому подібне, вони є виявами наших найвищих моральних цінностей. Найбільш вагомими філософськими відкриттями, що пов'язані з ім'ям Сенеки, є відкриття таких понять або таких філософських концепцій, як воля та особистість. Зрозуміло, що важко сказати, що Сенека був єдиним або першим, хто писав на ці теми. Однак, наприклад, термін «voluntas», який можна перекласти як воля, з'являється у його писаннях одним з перших. Що ж Сенека розуміє під оцим, під цією самою волею?
Для того, щоб зрозуміти волю Сенеки, слід повернутися дещо назад та згадати, яким чином стоїцизм загалом розуміє наше сприйняття. Ми маємо враження, що надходять до нас з оточуючого світу, та ці враження, на думку стоїків, більш-менш точно передають те, що відбувається в оточуючому світі. Ми можемо мати певні, певний скептицизм стосовно цих вражень, але іншого нам все рівно не дано. Тому стоїки, вони надзвичайно матеріалістичні та оптимістичні стосовно наших вражень, тобто вони їх сприймають як об'єктивні. Ці враження потрапляють до нашої душі, і ми чинимо відповідно до нашої реакції на ці враження. Якщо ми діємо прямо у відповідності до наших емоцій, то це негідна поведінка, тобто ми отримали якусь інформацію, ми емоційно над нею відреагували. Але, на думку Сенеки та інших стоїків, для людини характерно те, що ми можемо оцінити ті враження, які приходять до нашої, до нашого мозку. Таким чином, коли ми оцінюємо, ми з певним чином робимо зупинку у нашому судженні. Тобто ми не реагуємо буквально, ми реагуємо через призму нашої раціональності. Наша оцінка таким чином буде нашою, нашим рішенням, яке буде спрямовано на певну дію. Тобто, в, в чому полягає наша воля? В тому, що ми маємо контроль над тим, як ми зреагуємо на оточуючі чинники. Власне кажучи, це одна з таких основних теорій стоїцизму, оскільки, на думку стоїків, будь-яке наше рішення або будь-які наші дії мають бути виваженими та спрямованими на благо, на оцю от етичну досконалість. Яким же чином Сенека думає про нашу особистість? Він каже, що перед тим, як вчинити певну дію, тобто реалізувати оцю свою волю, ми маємо піти всередину самого себе. Тобто ми маємо націлитися на своє власне я та певним чином його відрефлексувати, чи не володіють нами якісь пристрасті, гнів, скорбота, печаль, якісь інші, чи ми залишаємося раціональними, чи наше рішення є виважене, чи це буде гарне рішення, чи це буде гарна дія. І тільки після цієї рефлексії ми можемо чинити ту саму дію. Дуже цікаво, що для нього саморефлексія, вона не є такою останньою ступенню. Тобто він каже, що коли ми діємо у такому ключі, ми пізнаємо не тільки себе, але й Бога. Тобто, в чому тут е, думка? В тому, що сама, собі, сама по собі ця дія саморефлексії, вона правильна. А Бог е, Сенеки та інших стоїків, він матеріальний, тобто він дуже часто ототожнюється з природою. Людина є частиною природи, людина є її складником. Тому, коли ми вчиняємо саморефлексію, ми рефлектуємо не тільки над нами, але й над природою як такою. І якщо наша саморефлексія досягає якихось високих вершин філософського знання, то ми отримуємо знання не тільки про себе, але й про Бога. Загалом це дуже-дуже передова теорія по по філософських мірках, оскільки щось подібне ми можемо потім побачити, наприклад, у святого Августина або навіть у більш сучасній для нас феноменології. Тобто, наприклад, теорія інтроспекції буде доволі таки наближена до того, про що пише Сенека. Але, звичайно, Сенека про це пише у такій метафоричній темі, та невідомо, наскільки вагомим це було для нього, для, для, для нього, для самого. Тобто для Сенеки найбільш важливими аспектами було те, що ми задумуємося над нашими діями та ми критичні по відношенню до самих себе, коли ми діємо, не більше і не менше. Важливою частиною стоїчного вчення є думки стоїків про емоції. І в цьому Сенека послідовний стоїк, тобто для нього емоції – це щось погане, і справжній стоїк має жити без емоцій взагалі. Яким же чином це можливо? Тобто хіба ми маємо залишатися як такі машини, автомати та чинити лише за нашими раціональними думками, при цьому не показуючи ні радості, ні любові, ні чого іншого? Стоїки розуміють, що так жити неможливо, що це суперечить людській натурі. Тому замість емоцій вони пропонують такі собі ставлення. Що ж це таке? Він каже, що ми можемо взяти, наприклад, радість, але ми можемо взяти задоволення та радість. Задоволення буде чимось на кшталт от тієї самої первинної емоції, вибуху почуттів, яке буде стосуватися певного об'єкта. Наприклад, ми отримали великий спадок, і ми дуже задоволені тим, що у нас є ці гроші. Стоїк також буде задоволений тим, що він має ці гроші. Однак його не будуть переповнювати емоції, тобто він все рівно буде мати позитивне ставлення до цього, однак він не буде бурхливо радіти та певним чином діяти ірраціонально. Так, тим самим Сенека критикує теорію Арістотеля, тому що для Арістотеля були емоції стримані та емоції ірраціональні, бурхливі. Зрозуміло, що Арістотель також виступав за стримані емоції. Але Сенека каже, що як ви собі це уявляєте? От, наприклад, вбили вашу близьку людину. Як ви можете бути трішечки у гніві? Тобто, на думку Сенеки, стоїцизм набагато краще для цього підходить, оскільки ми заміняємо оцю бурхливу емоцію гніва на стан розлючення або стан незадоволення. Таким чином ми раціонально усвідомлюємо, що ми маємо робити по відношенню до цієї людини, яка це вчинила, та усвідомлюємо свій стан. На думку Сенеки, оцей самоконтроль, він є ключовою ланкою та ключовою рисою самоорганізації. І Дуже значна частина його листів до того самого Луцилія або інших писань, вони спрямовані на те, щоб показати, як людина має діяти у тій чи іншій ситуації. І це можуть бути дуже різні ситуації, це можуть бути якісь персональні е, стреси, розчарування, чи навпаки якісь хороші емоції, чи якісь глобальні катаклізми, щось, що відбувається з державою. Тобто Сенека показує, що цей принцип має бути універсальним, і наскільки би поганим або хорошим не було те, що відбувається, справжній стоїк має непохитно е, зберігати спокій та самоконтроль перед обличчям оцих проблем. Дуже цікаво, що Сенека не з тих філософів, які проповідують усамітнення або відхід від громадського життя, відхід від цінностей, які притаманні для суспільства. Він поділяє те, що, те, чим ми можемо володіти, на декілька категорій. І такими категоріями є цінність та добро. Коли ми кажемо про цінність, наприклад, здоров'я має цінність або багатство має цінність, однак лише духовні чесноти та досконала етика мають добро як категорію. Що ж Сенека має під цим на увазі? Для кожної людини такі речі, як бути здоровим або багатим, представляють собою щось, що має цінність, тому що це сприяє покращенню якості життя. Тому, наприклад, сам Сенека жив у доволі великій розкоші, мав велику кількість слуг та любив гарно вдягнутися. Однак це не значить, що ми маємо переслідувати ці блага як мету нашого життя. Метою нашого життя має бути досягнення того самого досконалого етичного профілю. Але для того, щоб його досягнути, ми швидше за все маємо бути в певній гармонії з оточуючим світом. Тобто ми можемо досягати цього і як Діоген, сидячи у бочці на площі. Однак кількість речей, які будуть нам заважати, мабуть, що буде набагато більшою. Тому нам краще досягати цього всього, будучи здоровими та принаймні не бідуючи, тобто маючи їжу та мінімальний набір комфорту. Тому Сенека не проти того, щоб філософи займали якесь становище у суспільстві або збагачувалися. Однак він каже, що ми не маємо порівнювати ці речі. Тобто уявімо собі, що хтось має гарну стрижку. Чи маємо ми це порівнювати з тим, що хтось є доброю людиною або хтось чинить справедливо? Ні, звичайно. Однак ми можемо порівняти це з чимось на кшталт: хтось має гарну стрижку, а хтось не має. І в такому випадку той, хто її має, буде користуватися певною перевагою. І більше того, це може бути доречно у якихось обставинах. Тобто, наприклад, хтось прийшов чинити якусь промову, і він гарно вдягнений та гарно виглядає. Таким чином, це доречно у цих обставинах. Але чи це є добрим, чи це має оцю от характеристику блага? Ні. Тому що дійсно важливим буде те, що він хоче сказати своєю промовою, той намір та те благо, яке він несе. І відповідно до цього є ще одне розгалуження, на цей раз а, до дій, які, дії, які вчиняє людина. І дії можуть бути доречними або правильними. Що ж таке доречна дія? Доречна дія – це дія, яка є відповідною до обставин, у яких вона відбувається. Тобто, наприклад, коли будинок палає, людина вискакує на вулицю та втікає. Це є доречним. Однак правильним буде спочатку витягти всіх інших людей та попіклуватися про те, щоб вони були здорові, а потім втікати, можливо, навіть ціною власного життя або здоров'я, принаймні для стоїків. Таким чином, правильна дія – це є наслідком нашого судження. Тобто, коли ми винесли правильне судження, не емоційне, а розумове, то ми діємо у єдино правильний спосіб по відношенню до ситуації. І вміння приймати такі рішення, воно, воно і робить нас філософами. Дуже часто Сенека порівнює філософа або взагалі мудру людину з суддею. І це дуже гарна аналогія, оскільки ідеальний суддя, він не може помилятися, так? Тобто у кожній конкретній справі він має винести правильне рішення. Таким чином, вся, все наше життя та всі наші дії, вони стають немов би такою великою судовою книжкою. І кожного разу ми приймаємо це виважене, справедливе та єдине правильне рішення. Як цього і слід очікувати, достатньо значне місце у теорії Сенеки посідає таке поняття, як добро. Це добро, воно завжди постає як певна мета, ніколи як щось досягнуте. Тобто людина не має зупинятися у своїх пошуках добра та ніколи не має вважати, що вона вже досягнула такої е, мети або такої позначки у житті, коли вона живе у усвідомленні цього добра або коли вона є доброю людиною. Чому? Тому що наступного дня або в наступний момент у нас будуть нові враження, і ми можемо на них відреагувати по-іншому. Тобто ми, наші емоції знову можуть взяти гору. Тому стоїчне життя – це таке собі самоперевершення та самопереконання, самовдосконалення у кожен день, у кожен момент, та стоїк ніколи не може бути задоволений е, з фінальним результатом того, що він досягає. Та Сенека каже про е, добро як про мистецтво. Це знов-таки введе нас до аналогії з таким ковалем, який освоїв це ремесло настільки гарно, що воно дається йому натурально. Як же ми приходимо до цієї ідеї добра? На думку Сенеки, тут є декілька шляхів. І перший шлях – це те, що ми розуміємо добро інтуїтивно, тобто це характеристика людських буттів. Бог надав нам можливість розуміти, що таке добро. Коли ми бачимо щось хороше, ми знаємо, що це хороше, незалежно від того, чи ми знаємо стоїчну філософію чи ні. Однак це не вберігає нас від помилок та неправильних суджень. Тому іншим шляхом є раціональність, тобто людина Здобуває освіту, людина починає розуміти, що справжньою метою життя не є якісь матеріальні цінності або блага, а справжньою метою життя є досконалість. Тобто вона підіймається на такий щабель, коли вона, наприклад, ніколи не скаже, що метою життя є гроші. Вона каже, що метою життя є етична досконалість. І вона продовжує слідувати цьому шляху. І справжня, справжнє розуміння блага або прихід до блага стається тоді, коли оце інтуїтивне та раціональне сходяться. Тобто, коли людина нарешті поєднує своє людське єство, яке вже розуміє, що таке благо, зі своїм розумінням. Тобто, її розуміння повністю відповідає її відчуттям. Але разом з тим вона вже має таку собі броню або захист від тих самих емоцій та від того, що їй заважає пізнавати. І це нас відсилає назад до такої метафізичної теми, а саме до Бога. Тому що Бог є тим, хто дає нам оце розуміння блага. І загалом розуміння стоїками Бога є дуже цікаве. Тобто слово, яке найчастіше вживається в англійській літературі, є beneficial. Тобто це можна перевести як вигідний. Тобто Бог є вигідним для людини. Що мається на увазі? А мається на увазі те, що він надав нам дуже багато. І від Бога до нас іде тільки добре. Тобто наша раціональність, наша здатність розуміти благо, наше життя, наша здатність організовувати себе у цей стоїчний шлях. Тому, на думку стоїків, Бог є всюди. І хоча вони, наприклад, Сенека часто називає його Юпітером, однак він може назвати його і долею, може назвати його фатумом, може назвати природою. Тому що, що б ми не говорили, яке б ми ім'я не називали, це все рівно буде Богом. І щось ще, щось більше. Тому, як би ми не пізнавали, тобто коли ми пізнаємо логічно, або ми, коли ми пізнаємо натурфілософію, або коли ми пізнаємо себе, ми в будь-якому випадку пізнаємо Бога. Тому пізнання не може бути поганим, бо воно є цей дар, і воно є фактично завжди поверненням до себе. Тобто ми пізнаємо себе, але ми пізнаємо найвище благо. Таким чином ми бачимо, що ці терміни Бог, благо та раціональність, вони певним чином складаються в таку одну систему. І ця система, вона нам не дає іншого вибору, окрім як жити оцим етичним способом, шляхом етичної досконалості. На цьому я хотів би завершити свій огляд філософії Сенеки. Є дуже цікаве ставлення до філософії Сенеки та римських стоїків в історії філософії, яку чому сильно посприяв Гегель, як до такого собі декадансу. Тобто, що, от подивіться, були філософи такі, як Геракліт, як Платон, Арістотель. А тепер у нас є лише оці от незрозумілі та не дуже розумні етики, які не спромоглися створити якусь таку загальну теорію. Можливо, це і так, але з іншого боку, завдяки стоїкам ми маємо надзвичайно розвинені етичні теорії, та ми маємо теорії, які просто дають нам інше знання, більш персоніфіковане, більш людське, аніж такі глобальні та великі теорії Платона та Арістотеля. І коли ми будемо дивитися на те ж християнство, то ми зрозуміємо, що воно дивиться дуже сильно на індивідуальну поведінку, на те, яким чином людина може бути щасливою, нещасливою, як їй спастися у загробному житті. Тобто ми зрозуміємо, що християнство набагато більше орієнтується на думки стоїків, ніж на думки того самого Платона і Арістотеля. Таким чином, я би не вважав теорію стоїків якимось таким декадансом або занепадом філософії. Вона просто інша. І це, мабуть, такий закономірний розвиток, що відбувався в історії філософії. Дякую за вашу увагу. Я би хотів почути ваші думки стосовно стоїків, Сенеки та їх місця в історії філософії, та буду радий відповісти на ваші коментарі з цього приводу. До нових зустрічей!